Урок математики, сторінка 28. Повторюємо арифметичні дії множення і ділення. Давайте з вами це не записуємо. Нам треба розглянути, чим цікаві подані вирази і знайти їхнє значення. Ми пишемо тільки на екрані. Давайте з вами. От вони такі великі, але ж не такі страшні. Що можна побачити в цих виразах? Давайте розглянемо перший. 23 помножити на 1, поділити на 23, додати 0. Що тут можна помітити в ньому цікавого? Множення на одиницю, що нам дає? Помножити те саме число.
Нічого.
Да? Те саме число.
Так.
Помножити на одиницю буде те саме число. Тобто, якщо ми 23 помножимо на одиницю, буде те саме число. І тут далі йде поділити на 23. Тобто, число 23 ділиться на 23. Число ділиться саме на себе.
Так.
Що ми отримаємо? Число ділиться саме на себе.
1.
Одиницю. Тобто відповідь першого виразу яка буде? І додати 0. Яка буде відповідь першого виразу?
1.
1.
1.
Можна написати, да? Тут буде одиниця. В першому виразі буде одиниця. В зошит їх не писати. Ми на екрані розглянемо. Розглянемо другий вираз. Давайте розглянемо другий вираз. Що в ньому цікавого є? Поділити на одиницю. Що ми отримаємо? Поділити на одиницю. 160 поділити на одиницю. Отримаємо те саме число, правильно?
Так.
Так.
Буде і так 160.
Буде і 160. Тепер 160 треба помножити на 3. Давай, мишка. 160 помножити на 3. 160 – це 100 і 60. 100 множимо на 3.
300.
Так. 60 множимо на 3.
І 6 множимо на 3 буде 18.
На 3 буде 17. І нолик приписали 180. 300 плюс 180.
180.
300 плюс 180.
480.
480. І ділимо на 480. Число ділиться саме на себе.
1.
Буде одиниця. Тобто отут у нас одиниця получилась. Тут одиниця получилась. Другий вираз дивимося. Третій і четвертий виходить у нас. Так, зараз.
Там оба буде 0.
Так.
Чому? Чому, Ілюш? Тут можна не розв'язувати, буде 0. Чому? Чому тут буде 0?
Потому що там в кінці буде 0 помножити, 0 помножити і все. І потім, а у нас на 0 не множиться.
І так, 0 помножити, ми побачили, що так, правильно, в цьому виразі є 0 помножити. І щоб ми отут не обчислювали, якщо в нас є помножити на 0, буде 0.
Все равно буде 0.
Є в четвертому виразі що? Скільки буде? Що тут є?
0, опять 0 буде.
Також тут буде 0. Чому? Бо тут є 0 поділ.
Потому що 0 у нас не ділиться.
Ні, 0 у нас ділиться, але буде 0. Правильно? То на 0 ділити не можна.
Да.
А 0 можна ділити на якесь число. Все одно ми отримаємо 0. Є нам сенс розв'язувати в дужках? Є отут? Це множити, ділити?
Мгм.
І
Не, не надо ділити.
Ні, нам немає сенсу розв'язувати, тому що буде 0. Тут буде 0. Є, давайте приберемо і перевіримо, так?
Так.
І перевіримо, правильно ми розв'язали.
Да,
1, 1, 0, 0. Правильно, все, каліграфічно записуємо число, відповідь 210 ділимо на 40. Буде з остачею. Шукаємо число, яке менше за 21 і ділиться на 4. Яке число менше за 21 і ділиться на 4? Таблиця ділення на 4.
12.
Конечно. Ще є трошки.
А 20.
20 ділиться на 4. Так? Тобто 200 поділиться на 40. Скільки? Скільки раз 200 поділиться на 40? Що ми можемо зробити? 200 поділити на 40.
Підбором
Ну, 20 поділити на 4. Скільки?
5.
5. От 200 поділити на 40 теж буде 5, тому що нулі зникнуть. І скільки в остачі буде? Ви ділили 200, а тут 210 в остачі.
1.
10 в остачі. Отже, 5 і 10 в остачі. 5 і 10 в остачі. Так, є?
Ні, ще.
все. Я все.
Угу. Далі ми не пишемо, ми просто пригадуємо і розглядаємо, як множили і ділили, способи множення і ділення. Так? 68 множить на 4. Що означає множення? Множення – це додавання однакових чисел. Правильно? 68 множимо на 4.
Так.
Це 68 додали 4 рази. Ось його додали 4 рази, отримали 272. Так?
Далі 68 помножити на 4. Що роблять? Розкладають 68 на 60 і 8 на розрядні доданки.
І 8.
Множать окремо 60 на 4, 8 на 4. Знайомий вам спосіб? 60 на 4 і 8 на 4.
Так.
Знайомий. 272 знову ж таки. Третій спосіб, коли ми можемо розкладати один з множників. Тут ми двоєчку, четвірку розклали на 2 і 2. 68 множимо на 2 і множимо на 2. Такий спосіб існує, ми його також інколи використовуємо.
То ми додаємо.
Так, і ми далі множимо те, що у нас вийшло в дужках, множимо знову на 2. Це знайомі вам способи множення?
Да.
Так.
Знайомі. Ділення. Що таке ділення? Ділення – це віднімання однакових чисел, поки ми не отримаємо 0. І скільки раз ми віднімаємо, стільки і разів буде частка. Та? Такою буде частка. 80 поділити на 16. 80 віднімають 16, поки не отримають 0. Скільки раз віднімали? Скільки раз віднімали?
5 разів.
Дивіться. 5 разів віднімали, відповідно, 80 поділити на 16 буде 5. Так?
Да.
Друге – це спосіб підбору.
Так.
Коли ми 80 ділимо на 16. Ми підбираємо в таблиці множення 6 таке число, яке при множенні на 6 дасть нам нулик в кінці.
Так.
Це п'ятерка. 5 помножити на 6 буде 30. Буде нулик в кінці, правильно?
Да.
І ми пробуємо, да? Ми думаємо, правильно це чи ні. П'ятерка нам підійде чи не підійде. 5 множимо на 6 буде
Підійде.
Підійде.
30, і треба, знову мишку загубила, і 5 помножити на 10, да, 5 помножити на 10.
І треба 1.
Як перевірити? Треба 5 помножити на 10 і 5 на 6. 5 на 6 – 30, 5 на 10 – 50, 50 плюс 30 – 80.
Так.
Підходить?
Да.
80. Так.
Підходить. І третій спосіб – це спосіб розкладання. 16 розкладають на 8 і 2. Чому? Тому що 80 легко ділиться на 8. Правильно?
Да.
Да, буде 10, да? І 10 ділиться на 2 буде 5. Пригадали ці способи?
5.
Да.
Так.
Пригадали. А далі пишемо з вами і розв'язуємо. Записуємо в зошит. 240, ось цей перший, записуйте собі в зошит. Перший цей
Добре.
дорівнює.
Так, є. Нас просять розв'язати зручним способом. Використовуючи правила порядку дій, ми скажемо, що перша дія буде в дужках. Правильно?
Так.
Да, а потім ділення. Але давайте подивимось, якщо ми додамо в дужках, у нас вийде велике число, і потім ділити на 80 не дуже нам буде зручно. Давайте звернемо увагу на ті числа, які у нас в дужках. Перше число яке?
240 додати 480.
Так, перше число 240. 240 ділиться на 80? 24 ділиться на 8?
Ні.
8.
Ну, 24 ділиться на 8?
Ділиться.
Ділиться, так?
Так.
Є в таблиці. 480 ділиться, 48 ділиться на 8?
Ділиться.
Ділиться. Тобто воно окремо, кожне з чисел ділиться. Ми шукаємо, це табличне ділення, і нам легко поділити. Ми пишемо так, як я пишу.
Так.
Пишете за мною. Я шукаю так, як мені легше. Мені легше буде розділити їх окремо, розкрити дужки і розділити окремо. 240 поділити на 80. Додати не забули, так, бо в дужках писати незручно.
Так.
І 480. Я кожен з доданків ділю на 80. Так, є. Тепер звертаємо увагу, 240 поділити на 80. Що ми можемо зробити? Скоро ми можемо спростити собі життя зараз тут. Що ми можемо зробити? У нас є ділення з нуля. Тут є нуль і тут є нуль. Що ці нулі?
Закриваємо.
Зникають. Вони один одного знищують.
Так.
Вони зникають, так? Що в нас залишилось?
Буде 3.
24 буде 3. 24 ділимо на 8 буде 3. Йдемо до наступного ділення. 480 поділити на 80. Тут ділення з нулями.
Нулі закрили.
Нулі зникли. Вони знищують один одного.
Так.
Залишилось 48 поділити на 8.
6.
6.
6. 6.
І тільки у вас вийшов вираз 3 додати 6.
Так.
Скільки?
А 9. 9.
9. Все, ви розв'язали вираз. Ви розв'язали вираз зручним способом.
Так.
Так, другий записуємо. Другий, ось він у вас.
А я сразу 2 записав.
Ох ти, ну, зекономив, так? І в тебе влізло все в перший рядочок, так?
Да.
Ну, добре.
Робимо в дужках.
Так, по правилам ми повинні зробити в дужках. Але ми дивимося на дії, вони у нас однакового ступеню, тобто вони обидві множення. І тут ми можемо двигати дужки так, як нам зручно.
Так.
Ми можемо множити, як нам зручно, тому що вони однакові дії. І від перестановки множників у нас не зміниться відповідь. У нас відповідь не зміниться від того, що ми будемо переставляти і куди ми будемо що робити. Отже, у нас 5 по правилам, да, ми повинні помножити в дужках. Але якщо ми приберемо дужки або поставимо їх по-іншому, добуток не зміниться, але у нас життя стане простіше. Так? Тут прям множення таке 2 помножити на 167, ну велика цифра вийде.
Так.
А потім ще й на 5 помножить, велика цифра вийде. Але дуже легко можна розв'язати. Знайдіть тут два числа, які між собою дуже легко множаться. Які тут два числа, які між собою?
Це 2 і 5.
16.
Які ще раз?
2 і 5.
2 і 5. Вони між собою легко множаться. Ми їх об'єднуємо. Чому? Бо це дія множення, ми можемо переставляти дужки, об'єднувати, як нам зручно. Ми об'єднуємо 5 і 2, а оце 167 прибираємо його за дужки. Ми його потім помножимо. Так, є?
Да.
Да. Тепер ми можемо виконати в дужках?
10 множимо на 2 – 10.
10, в дужках буде
Да, можна.
Так.
10.
Буде 10.
Буде 10. А що ви знаєте про множення на 10? Що треба зробити?
Нолик
Що? До
Нолик.
допишемо.
числа дописати 0. Так? Тобто до числа 167, так? 167, що ми робимо? Дописуємо.
Множимо на 10.
Множимо на 10, а помножити на 10 – це дописати 0. Що в нас вийшло?
Да.
І буде 1670.
1670.
1670. Легко розв'язалося.
Да.
Так.
Да, легко, не треба було величезні числа множити. Все легко розв'язалося. Записали?
Да.
Так.
Да, я його прибираю. Я його прибираю і вертаємо його далі. Пишемо слово «задача». Зараз швиденько розв'яжемо задачу, я так думаю. Поки.
Пишемо слово задача.
Я все.
Так, читайте задачу, читайте задачу.
Все.
Це задача, ну,
Діти зібрали природні матеріали
жолудів.
жолуді 240 шишок, шишки встановлені 1,8 кількість, 1/8 кількість жолудів, а каштанів 1,3 кількість, 1/3 кількість жолудів, скільки всього жолудів і каштанів зібрали діти?
1/8, 1/3. Так, шишок і каштанів. Отже, збирали жолуді, є короткий запис. Збирали жолуді, шишки і каштани. Що відомо про жолуді? Скільки їх було?
240.
240. Що відомо про шишки? Читайте. 1/8
І 1 третя.
1/8 від 240.
від 240. Що відомо про каштани?
Від каштани 1/3
Одна третя від. Від.
Від 240.
від 240.
Від загальної кількості. Так, скільки всього шишок і каштанів зібрали діти?
Так.
Нам треба дізнатися. Ми можемо відповісти, скільки всього шишок і каштанів? Ні, бо ми не знаємо, скільки їх окремо.
Да.
Що відомо про шишки?
Так.
Про шишки 1/8 від 240.
1/8 від 240.
Як знайти 1/8 від 240? Від, яка це дія? Множення чи ділення?
Ні, ділення.
240 це ділення
Так, що робить? 240.
на 8.
Поділити.
Ну, ділити на 8.
Поділити.
Діліть 240 ділимо на 8.
Перша дія.
Ми сьогодні вже 24 ділили на 8, але тут ще нулик є.
Ой, падає книжка.
240 ділимо на 8.
Буде 3.
Так, але ж нулик є ще 30.
30.
Так, тобто тут буде 30. Тут буде 30.
30.
Так? 30. Є. Що відомо про каштани?
Каштани це 1/3.
Від 240, знову ж таки, да?
Від
Від 200.
Нам треба 240 поділити на 3.
240. Це треба 240 поділити на 3.
Ділимо.
Дорівнює 8.
А нолик?
Дорівнює 8.
Не 8, а 80 можна писати на дошці.
80. 80.
Да, 80.
Сейчас напишу.
Давай пиши. 80.
8 це 70.
80 есть. Ви дізнались, скільки окремо шишок?
Да.
Скільки?
Так.
30 і 80.
30. Шишок 30, каштанів 80. Тепер ви можете дізнатися, скільки разом шишок і
Так.
Да.
каштанів? Якою дією?
Да, можна.
Так.
Якою?
Додавання.
Додавання. Додаємо відповіді, додаємо свої.
Але 110 буде. Буде 110.
Да. Уже все пояснив, да? І відповідь є. Ну, у мене тут можеш, якщо записав в зошиті, можеш виконати на дошці.
Так.
Да.
Так, є? 80 додати 30 дорівнює, Ілюша вже сказав, скільки?
110.
110. І відповідь 110 шишок каштанів зібрали. Так, є? Яка у нас остання дія?
Ні.
Остання дія 30 плюс 80 дорівнює 110.
Чому ми додавали? Чому? Бо шукали скільки
Шукали скільки разом.
разом, правильно. А як змінити задачу, щоб було віднімання? Не додавання, а віднімання, щоб не шукати скільки разу. А що треба, щоб віднімання було? Дізнатись, наскільки більше
Запитання.
Я все.
каштанів, ніж шишок. Да? Тоді буде віднімання. І тоді буде у нас дія віднімання. Щоб стала дія ділення, треба дізнатись, у скільки раз більше
Так.
шишок або каштанів. Тоді буде ділення. Є? Ілюш,
Так.
Да, є.
є, Поліна є. Ярослав з нами пише, написав?
І Анастасія з нами.
Ну, Анастасію вибиває. Інтернет слабий.
Так.
Поїхали далі. А далі ми з вами розв'яжемо одне рівняння. Домовились?
Да.
Це писати в зошит?
Одне. Давайте з вами визначимо, яке ми розв'яжемо. Перше чи друге? Ви ще другого не бачили, але обирайте.
Перше. Перше. Перше.
Перше?
2.
Да.
Два. Ну, якщо час нас знову не виб'є, тому що Zoom у мене щось почав вибивати.
Да.
Ну, нічого.
Так, записую.
Давайте так, пишемо перше поки. Давайте пишемо перше. Записуємо його.
Я записав це. І приклад.
Так, є. Скажіть, будь ласка, це просте рівняння чи складене?
Це просте.
На, ну, подивись на нього уважно. Це просте чи складене?
Складене.
Кажуть.
Складене. Так? Чому? Тому що в нього з одного боку, з правого боку, у нас є дія. Щоб створити просте, нам треба виконати цю дію.
Так.
Тобто, що ми зараз будемо писати? Ілюша, напишеш на дошці, чи будеш мені диктувати, я буду писати?
Я буду диктувати.
Хорошо, давай. Що мені писати?
Пишіть P дорівнює.
Ні, мені треба списати ліву частину, щоб просте рівняння зробити. 6 помножити на P дорівнює.
6 помножити.
Мені треба оцю частину обчислити. Так? Тобто їх треба додати між собою. 96 плюс 84 додаємо.
Так.
6 плюс 4.
6 плюс 4, 10.
10, да, буде нолик в кінці. І одиничку я запам'ятала. Тепер 9 додати 8.
9 додати 8, 17.
17 і одиничка 18.
18.
18.
Яке вийшло число?
180.
180. Тепер це просте рівняння?
Да.
Так.
Да. Давай далі. Ілюш, я мовчу.
P дорівнює 180 помножити на 6.
Угу.
Поділити.
180. Яку дію ми робимо?
Поділити. Ділення.
Помножити чи поділити?
Ділення.
Ділення. Поділити, да? Тому що P менше, ми шукаємо, ділимо на 6.
Так.
Ми шукаємо невідомий доданок. Так, далі. P ділимо 180 на 6, Ілюш. Прикрили нолик, 18 ділимо на 6.
Буде 30. 30.
30 є відповідь. 30. Тепер свою відповідь я підставляю у верхнє рівняння. Так?
Да.
Да. Тобто я списую верхнє рівняння, замість P ставлю 30.
Я все.
Так. І тепер що? Що далі? Я підставила, що я тепер роблю?
Дальше, и дальше мы пишем
Обчислюю ліву і праву сторону. Скільки буде зліва?
Так.
6 помножити на 30.
Зліва буде
180.
180, да.
108.
180 дорівнює. І справа у нас також
180 еще.
180 є.
180.
Так. Ну і далі можна написати відповідь P дорівнює 30. Так?
Мгм, да.
Зараз я це приберу і зараз нас перевірять, правильно ми зробили чи ні.
Правильно.
Так.
Ой, правильно, конечно, правильно.
Та правильно.
Конечно, правильно.
Там вторий був.
Так, конечно, правильно. Так. І ще у нас є одне рівняння.
Тепер робимо.
Давайте ми його винесемо на домашнє завдання. Можна?
А,
Давайте.
Давайте. Ми його зараз розберемо з вами.
Де?
Скажіть, це просте рівняння чи складене?
складене, воно складене.
Складене. Щоб зробити просте, треба виконати ось цю дію.
Домашнє запиши.
Да? Треба 80 помножити на 7.
Давайте сразу, а давайте и сразу и домашнее запишем.
Що?
<laughs> Зразу і домашнє запишемо. Так.
Я там.
80 помножити на 7, скільки буде?
56.
56 та ще нулик 560. Так? Тобто ось воно все зразу з'являється, не хоче з'являтися по частинках.
А, стойте. Давайте я запишу.
Так?
Дайте я.
Далі, щоб знайти це, ми 560 віднімаємо 390 і обчислюємо це рівняння.
Так.
Не хитруємо, я прибрала. Це буде домашнім завданням.
Ай.
Тобто у вас, дивіться, шукайте номер 3 на сторінці 28, шукайте номер 3, будиночок намальований, там один приклад.
На сторінці 20. Є.
А, хорошо.
Бачите його?
Да, бачу.
Його також
І номер 5, також це рівняння, але у вас тут додавалося ще одне.
я записала.
А, хорошо.
Знайшли?
28.
Да.
Так.
Тобто у вас один вираз, один приклад і два рівняння.
Є.
Полин, бери дальше читанку. Дальше у нас читанка.
Ваше домашнє завдання. Знайшли?
Да.
Я вам дякую.
Так.
Оцініть, як вам працювалось, оберіть Лего, як вам працювалось на уроці.
Зелена.
Зелена.
І ми з вами зустрічаємося.
Так, зелена.